Вітаю вас, малята! Ми в математичній країні. Давайте привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, радісний садочок! Доброго ранку всім мира і тепла! Зараз пропоную згадати числа. Порахуйте від одного до десяти. І від десяти до одного. Молодці. Назвіть сусідів числа два. Сусіди числа два, один і три. Молодці. А тепер назвіть сусідів числа дев'ять. Подивіться уважно. вісім і десять. Молодці. Далі граємо. А зараз на галявині ми побачили маленьких друзів. Вони хочуть з нами подорожувати в математичну країну. Метелик любить літати над своїми квітами, любить облетіти їх. Давайте допоможемо метелику, доріжку покажемо. Проведемо пальчиком по намальованій доріжці, щоб метелик знайшов свою квітку. Давайте разом. І тут проведемо. Провели. Знайшов метелик багато квітів. Різнокольорові квіти і різні доріжки. Бачите, які гарні, цікаві. А ось цьому метелику треба допомогти намалювати доріжку. Намалюйте пальчиком, щоб він знайшов свою квітку. Молодці, дітки! Бджілка-трудівниця любить рахувати все швидко і завзято. Діти теж рахунок знають, додають та віднімають. Бджілці допоможуть розв'язати приклади. Давайте разом. А зараз треба розв'язати приклади. Кого ви бачите? Шість поні і два левенятко. Скільки буде? Вісім. Так далі розв'язуємо приклади. А зараз знак, зверніть увагу, мінус. Так, подумайте. Молодці. Звертаємо увагу на знаки. Додаємо, віднімаємо. Уважно дивіться. Рахуйте. Знак відняти. Молодці. Ось так. Бджілка задоволена. Вирішайте приклади, продовжуйте вчитися. А далі гусінь-витівниця грає з нами, дітки. Лежить і відпочиває. І не знає геометричні фігури. Давайте допоможемо відшукати та голосно сказати геометричні фігури.
Ось які! В яблучку, в персику, в ожині є геометричні фігури. Молодці! Ви теж виконали завдання. Голосно промовляйте. В банані яка геометрична фігура? Овал! Голосно говоріть. Молодці, в ківі прямокутник. Молодці, дітки! У сунички, у фурмі. Бачите, які нові геометричні фігури? Трапеція. А це сердечко. Молодці, посміхніться, ви гарно виконали завдання. Друзі задоволені.